Найцікавіше про бібліотеки. Найбільша бібліотека – Національна бібліотека Великої Британії. Включає сто п'ятдесят мільйонів одиниць зберігання, з них чотирнадцять мільйонів книг. Загальна площа бібліотеки понад сто дванадцять тисяч квадратних метрів. Будівля налічує чотирнадцять поверхів, п'ять з яких знаходяться під землею. Незвичайна бібліотека. Бібліотека у формі величезних книг в Канзас-Сіті, наче стіна книг США. Найоригінальніша бібліотека. Оригінальна бібліотека університету Дуйсбург-Ессен у формі кулі. Найбюджетніша побудова бібліотеки. Місцеві жителі неблагополучного району в Німеччині створили унікальну бібліотеку, основний будівельний матеріал якої – пивні ящики. У якості стіни використані частини фасаду зруйнованого супермаркету. Бібліотека відкрита цілодобово і мешканці вільно беруть книжки, без обліку. Найменша бібліотека в телефонній кабінці, Велика Британія. В такій бібліотеці зберігається близько ста книг. Бібліотека «Транспорт». Перший в Україні автобус-бібліотека «Книжкобус» в Києві. Бібліотека «Кафе». У цій бібліотеці кафе в місті Вінниця відвідувачі можуть читати книги і смакувати страви і напої. Найстаріша бібліотека. Швейцарська бібліотека аббатства Санкт-Гален вважається найстарішою бібліотекою світу, створена при монастирі ще у шістсот дванадцятому році. В будівлі зберігаються більше ста шістдесяти тисяч давніх рукописів. Найрозкішніша бібліотека – бібліотека Конгресу США у Вашингтоні, є однією з найбільших в країні. Була створена у тисяча вісімсотому році. Вміщує понад сто тридцять два мільйони примірників книг, більше чотириста сімдесят мовами. Бібліотека має власну електростанцію та ліфти для книг. Незвичайна будівля «Чорний діамант», Національна бібліотека Данії, Копенгаген. Одна з найбільших бібліотек у Скандинавії. Побудована на острові, її називають «Чорний діамант», збудована з чорного мармуру і скла. У будівлі також розташовується концертний зал. У бібліотеці наче на природі, Китай. Бібліотека ніби зливається з навколишньою природою завдяки вдалому місцерозташуванню і вибору матеріалів.
Бібліотека Дерево. Бібліотека Гейзеля, С Ш А. Включена в список найкрасивіших бібліотек світу за дивну форму будівлі, що нагадує розкидисте дерево. Дякую за увагу!